Традиційно перед початком нового навчального року в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбувся навчально-методичний збір науково-педагогічних, педагогічних і наукових працівників, який тривав впродовж трьох днів. За словами очільника навчального закладу генерал-лейтенанта Павла Ткачука, головною метою цьогорічного збору стало не лише підбиття підсумків навчально-виховного процесу у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому навчальному році, але й визначення завдань на новий, визначення та поширення досвіду кращих майстрів педагогічної справи, а також виявлення недоліків, які мали місце в роботі підрозділів академії, окреслення шляхів їх подолання. Із доповідями перед присутніми виступили заступники начальника академії та науково-педагогічні працівники. Наприкінці навчально-методичного збору відбулося і перше у цьому навчальному році засідання вченої ради академії. Перед її початком генерал-лейтенант Павло Ткачук вручив документи про присвоєння вчених звань підполковнику Володимиру Тимчуку та працівнику Збройних сил України Юрію Дзюбенку. Він також вручив низці офіцерів заохочення від керівництва оборонного відомства, Генерального штабу Збройних сил України та сухопутних військ. Грамотою від міністра оборони України Дмитра Саламатіна було нагороджено заступника начальника академії з навчальної роботи полковника Андрія Слюсаренка, а заступника з виховної роботи навчального закладу полковника Юрія Гусара почесним нагрудним знаком за службу від командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Геннадія Воробйова. На порядок денний вченої ради були винесені питання наукової роботи, з доповіді про які виступив заступник начальника академії з наукової роботи полковник Олексій Красюк. Також традиційно авторські колективи кафедр презентували нові навчальні видання. Поки науково-педагогічні працівники підвищували фахову майстерність, на строєвому плацу першокурсники не менш напружено готувалися до першої важливої події у їхньому військовому житті – складання військової присяги на вірність українському народові. Розповідь про те, як цьогорічне молоде поповнення стало повноправними членами колективу навчального закладу, ви побачите у нашій наступній програмі.